Привіт, юні філологи! Чи відомо вам, що в українській мові існують особливі слова та конструкції, які називаються вставними? Вставні слова сполучення слів і речення – це слова або групи слів, які граматично не пов'язані з реченням. Вони не є його членами і не виконують синтаксичної ролі. Проте, вони відіграють важливу роль у мовленні. Вставні елементи вносять додаткові відтінки значення, виражають емоції, ставлення мовця до висловлювання. Вставні слова та конструкції виділяються комами, тире або дужками. Вибір розділових знаків залежить від ступеня відокремлення вставного елемента від основного речення. Вставні слова використовуються в усіх стилях мовлення, але їх частота та характер змінюються залежно від мети висловлювання. Існує кілька основних видів вставних слів та конструкцій залежно від їх значення. Вони можуть виражати впевненість або невпевненість мовця, наприклад, звичайно або мабуть, емоційне ставлення, як от на щастя або на жаль, джерело повідомлення, такі як кажуть або на мою думку, порядок викладу думок, наприклад, по-перше або з іншого боку, та звернення до співрозмовника, як от бачите або розумієте. Кожен вид вставних елементів має свою специфіку використання. Важливо правильно вибирати та використовувати вставні слова, щоб уникнути двозначності та стилістичних помилок. Вставні слова та конструкції широко використовуються в розмовному стилі. Вони надають мовленню образності, емоційності, виразності, допомагають передати настрій мовця. Наприклад, вона, знаєш, така гарна дівчина. У художньому стилі вставні елементи використовуються для характеристики персонажів, створення ліричного настрою. Вони допомагають автору передати думки та почуття героїв. Наприклад, у творах Івана Франка часто зустрічаємо вставні слова, які передають емоційний стан персонажів. Він, бачте, не з тих, що здаються. Розділ четвертий. Вставні слова в офіційному та науковому стилі. У науковому та офіційно-діловому стилях вставні елементи використовуються рідше. Вони повинні бути доречними та без вираження емоцій. У наукових текстах вставні слова використовуються для уточнення, посилання на джерела інформації, зв'язку між думками, вираження певності або припущення з наукової точки зору. Наприклад, це твердження, на думку автора, потребує додаткового дослідження. В офіційно-діловому стилі вставні слова використовуються вкрай рідко, оскільки можуть вносити елемент суб'єктивності у цьому стилі. Допускаються ті, які мають чітке логічне значення. Наприклад, відповідно до рішення комісії повідомляємо. Або, таким чином, просимо розглянути це питання.
У публіцистичному стилі вставні слова використовуються для привернення уваги читача, вираження оцінки подій, встановлення контакту з аудиторією, посилання на авторитетні джерела. Наприклад, безперечно, ця подія схвилювала суспільство. Розділ п'ятий про важливість правильного використання. Отже, вставні слова та конструкції – важливий елемент української мови. Вони збагачують мовлення, роблять його більш виразним та емоційним. Однак слід пам'ятати, що надмірне або неправильне використання вставних елементів може призвести до стилістичних помилок. Тому необхідно знати правила вживання вставних слів та використовувати ці слова доречно. Правильне вживання вставних слів є ознакою високої мовної культури. Тож, говорімо правильно. Дякую за перегляд.